Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити налісники. Це тоненькі млинці, бо скоро масляна, і хочу показати, як я це роблю. Для цього нам потрібно борошно, десять столових ложок з верхом борошна, і просіяла я вже підготувала. Також потрібно яйце. Я багато яєць не беру, щоб були млинці м'ягенькі і ніжні, то я беру тільки одне яйце. Пів чайної ложки солі, столова ложка цукру, дві-три столові ложки рослинної олії нам потрібно. І розмішую я це все мінеральною водою. Десь грам сімсот мінеральної води я беру. І буду об'єднувати інгредієнти. Спочатку муку висипаю в більшу ємність, сіль, цукор. Все це розмішую і поступово починаю додавати мінеральну воду. Можна це все зробити в процесорі або міксером. Я хочу зробити це вручную. Ось так в уголочки. Те борошно я поки не трогаю, в уголочки я потрошку додаю воду і починаю замішувати. Потім вилкою трошки яйце взіб'ю і теж додаю туди. І знову потрошку захвачую більше муки сюди, додаю знову мінеральну воду. Ось так, коли вже об'єднала всю муку, на цьому етапі я вже візьму вінчик і почну ось так далі розмішувати. І знову додаю мінеральну воду. Ну, ось в мене пішло якраз сімсот мілілітрів мінеральної води. І вже коли все об'єднала, буквально дві-три ложки рослинної олії. І знову все розмішала. Зараз покажу. Ось такої консистенції повинно бути тісто наше. Без комочків, однорідне. І тепер залишаю на хвилин десять, щоб тісто постояло, щоб клійковина гарно розчинилася.
Ну, ось тісто постояло десять хвилин. І тепер буду смажити налісники. Сковорідку ставлю розігріватися. Можна не змазувати ніяким жиром сковорідку, але я трошечки, буквально трошечки змажу рослинною олією, так наші млинці получаються більш хрусткі, більш смачні. І ось так кругом, щоб рівномірно олійку розподілити по сковорідці. І ставлю, щоб сковорідка прогрілася. Ну, ось сковорідка прогрілася. Буду наливати тісто. І ось так, щоб тісто рівномірно розподілилось по сковорідці. Смажу на середньому вогні і дивлюся, коли края ось так підрумянились, завернулись, значить можна вже перевертати. І потім знову ось так трошки відвернула і глянула. Тут теж готові, значить можна знімати вже. Наступного разу я знову буквально капельку добавляю рослинної олії. Повторюю, що так тоді більш хрусткі наші млинці смачні. І коли наступного разу я хочу знов налити черпаком, то обов'язково треба ось так розмішати, бо мука осідає на дно і потім внизу буде густіше, а зверху рідше. То щоб було тісто в нас однорідне, ось так знов роблю. І знову наливаю. І так роблю з усіма. Ну ось наші налісники, тобто тонкі млинці, вже готові. Я думаю, вам видно, які хрустящі края у кожного налісника, які вони смачні. У їх уже неможливо втриматися, щоб не з'їсти гарячого зі, зі сковорідки. Ось я хочу зняти один, розірвати, показати, який він тоненький, хрусткий і дуже смачний. Ну, а насчет начинки це вже рішати вам. Хоча, я повторюсь, смачно і так, но можна зробити любу начинку. Можна м'ясну, рибну, ікру, можна солодку, з повідлом, з маком.
Це вже рішати вам, як вам їх смакувати. Найкращі спогади з дитинства, коли мама робила ці налісники із солоним сиром, складувала конвертиком, начинки робила дуже багато, потім обжарувала підчеревину і все це слоями складувала в казан і в печі пропарювала. Це було неймовірно смачно і шкода, що ми не можемо вернутися в дитинство, цього попробувати, але я думаю, ми теж можемо зробити теж смачно, пропарити це все в духовці. Ну, а начинку рішайте, як ви любите, з чим ви любите. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей.